Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дуже, дуже бойовий, так скажемо, матч було багато, багато боротьби на кожному ділянці поля було дуже багато. Це було видно, хлопці були непогано налаштовані. Після, після гри з Металістом і сьогодні я, ну, це дві, дві різні команди. Ми їм це сказали, ми до них донесли, що ви, <clears throat> ви повинні вдома грати агресивніше. Агресивніше. Що не вийшло з Металістом, то, то ми будемо розбиратись. Але сьогодні задоволений в першу чергу бійцівським їхнім якостям. Вони можуть. Тому готуємось на Волочиськ, там буде теж дуже гарна команда. Дуже непогано грають вдома вони, але будемо їхати за заліковими балами. Однозначно.
В першу чергу хочу подякувати своїм гравцям за відношення, за гру, за самовіддачу, за те, що вони намагались сьогодні перемогти. Нам є над чим працювати, деякі речі нам не вдавалися, але ми створювали моменти і нам не, не вистачило забитого м'яча. Я дуже задоволений грою своєї команди. Що стосується результату матчу, так як сьогодні нам арбітри, арбітри, бригада арбітрів, як сьогодні працювала на матчі, то я дуже сильно задоволений одним балом. Ще хочу сказати, ми мовчали шість турів, ми думали, що це все випадковість, і на одній з прес-конференцій я сказав по поводу суддівства, це вже не перший раз, щоб арбітр матчу не говорив, щоб він не говорив. Четвертий арбітр матчу всю гру мене провокував. Дуже багато нецензурної лексики було з боку четвертого рефері. На це не зверталось уваги. Багато моментів, де він тормозив гру, де він вів себе непрофесійно.
І тому він вивів наш тренерський склад на емоції, чим і закінчились вилучення. Мені дуже прикро, що ми приїхали грати в футбол з таким відношенням до нас. Ми хочемо вирішити всі свої питання на футбольному полі і не хочемо, щоб нам заважали. Так як сьогодні себе повела бригада арбітрів, це неприпустимо і непрофесійно. Скажу одну таку поговорку на українській мові, вона взагалі російською: народжений повзати, літати не може. У мене все.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.